Ну, звичайно, ця домовлення є частиною цього, але очевидно, що її буде недостатньо для того, щоб зупинити російську агресію. Скажімо так, російську агресію можна зупинити лише силою. Нема ніякого вказівок на те, що Путін поміняє думку за якоїсь іншої причини, ніж якщо змусяться зробити силою, і для цього ми мусимо бути на комога більш самодостатніми. Нам необхідно розробляти такі системи озброєння, які будуть здатні зупинити його. І чи очевидно, і за цієї причини інновації, які є темою сьогоднішньої панелі, є критично важливо. Ми тому, що із застарілим озброєнням ми не зможемо створити сили достатні для того, щоб стримувати Росію. Я хочу згадати один із основних сигналів, який ми почули сьогодні. Що інформації, технології міняють війну. Це абсолютно справедливо, але це не прямий процес. Це не означає зміни війни напряму. Це створює події, які технології може зробити. Технології мають бути трансформовані в збройні системи. а збройні системи мусять зростати. Від рівня 1 до 8-го, необхідно їх закопати. Це означає, що необхідно доктрину розписувати, навчання і підготовку і сили і засоби можуть бути ефективними тільки тоді, коли вони розширюються, збільшуються, і потім ми бачимо зміни оперативного середовища. Отже, ми бачимо велику відстань між технологіями і зміною війни. І я маю сказати, що всі технології вже впливають не всі технології зараз впливають деякі через бюрократію, через настатні технології, експортний контроль. На жаль, цілий ряд технологій все ще не отримав дозволу через експортний контроль. І тому ми, як аналітичний центр, маємо технічну лабораторію, працюємо над різними проєктами. Я маю сказати, що технології, які зараз очікують на своє запровадження, якщо б ми їх мали на полі бою, ми вже могли б російські операції зупинити прямо зараз. Тому що так багато комунікацій не відбувається на полі бою так багато не маємо в на полі бою. Або потенційно нових речей, які ми бачимо зараз. Їх там ще немає. Отже, ми зараз втрачаємо багато можливостей. Наш найбільший виклик це як зробити цей перехід до поля боля до сили засобів на полі бою якомога швидше, але це не легко. І якщо б ми могли про це виклик поговорити, це було б дуже практично.